Окупанти обстрілювали житлові райони Харкова та населені пункти області. Зведення від ХОВА за добу.
п'ятнадцята тридцять чотири, місто Харків, Київський район. чотирнадцять людей отримали поранення. Удар по Харківському авіаційному інституту. Внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено будівлю басейну, пошкоджено споруду електрощитової та будівлю їдальні, головний корпус. Вибито сто шістдесят п'ять вікон, шістдесят одні кабінетні двері та двоє вхідних дверей. Пошкоджено стелю приміщень та коридорів. Також зафіксовано удар по гаражному кооперативу. Горіли гаражі на площі шістсот квадратних метрів. Частково пошкоджено сто сімдесят шість гаражів, знищено двадцять сім гаражів та п'ять автомобілів. Ще один удар пошкодив приватний будинок. О двадцять другій дванадцять ворог знову вдарив по Харкову, без постраждалих. О чотирнадцятій двадцять сім в селі Козача Лопань внаслідок обстрілів горіли житлові будинки та господарчі споруди. О п'ятнадцятій тридцять чотири в селі Руська Лозова внаслідок обстрілу попередньо кабом пошкоджено будинок. Постраждав чоловік, госпіталізований до лікарні. О п'ятнадцятій сорок п'ять в селі Безруки Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі тисяча квадратних метрів. О шістнадцятій дев'ятнадцять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу попередньо з реактивної системи залпового вогню частково зруйновано будинок. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт з-під завалів вилучило тіло сімдесятивосьмирічної жінки. О сімнадцятій сорок два в селі Черкаські Тишки внаслідок обстрілу горіла трава на відкритій території. О двадцять другій п'ятдесят в селі Бобрівка Вільхівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі двох гектарів. третього вересня о пів на третю ночі в селі Черкаська Лозова Малоданилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто сімдесят шість оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дванадцять пожеж від ворожих обстрілів у Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах області, а також у Київському, Індустріальному, Немишлянському та Салтівському районах міста Харкова. Вранці другого вересня російські війська завдали ракетного удару по індустріальному району міста Харкова. В результаті обстрілу по території садового товариства сталися численні руйнації та пошкодження житлових будинків, господарчих споруд та інших надвірних забудов. Сталася пожежа на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Горіли житловий будинок та три господарчі споруди. Загалом до ліквідації наслідків російського удару залучено близько шести одиниць техніки та тридцять вогнеборців. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Вдень російські війська знову завдали ударів по цивільній інфраструктурі міста Харкова. Внаслідок атаки попередньо постраждали чотирнадцять осіб. Пошкоджені спортивний об'єкт, приватний будинок Складська будівля та бокси з автомобілями на території гаражного кооперативу. Сталися пожежі за різними адресами. Горіли гаражі, автівки, складська будівля та трава на площі тисяча квадратних метрів. До ліквідації наслідків авіаудару були залучені п'ятнадцять одиниць техніки та дев'яносто рятувальників. Протягом дня ворог завдавав безперервних ударів по місту Куп'янську. В результаті обстрілів повністю був зруйнований житловий будинок. Крім того, сталася пожежа господарчої споруди за сусідньою адресою. Рятувальники, які прибули до місця події, оперативно ліквідували пожежу на площі тридцять квадратних метрів та проводили аварійно-рятувальні роботи. З-під завалів зруйнованого будинку вилучили тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Роботи з розбору завалів та гасіння пожежі рятувальники проводили під постійним ворожим вогнем. Загалом зафіксовано сто вісімнадцять випадків пожеж в природних екосистемах. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося чотири боєзіткнення. Сили оборони відбивали наступ росіян неподалік Вовчанська. Одна ворожа атака досі продовжується. На Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії біля Синьківки, Петропавлівки, Глушківки, Колісниківки, Стельмахівки та Берестового. п'ятнадцять боїв завершено, чотири ще тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.